20 квітня ми святкуватимемо Великдень, тому на Коростенському хлібзаводі робота кипить.
Сезон випікання пасок стартував з понеділка, це з початку цієї неділі. На сьогоднішній день, сьогодні чистий четвер, якраз пік випікання пасок вже з всієї торгівлі поступили замовлення, які ми бездоганно виконуємо. Період військового стану, багато людей виїхало, інформації в нас нема, але ми плануємо випекти пасок не менше, ніж в прошлому році. Ну, якщо в цифрах, це в кількості до 50 тисяч.
Всі ці паски, вони тільки для магазинів чи, можливо, якісь підуть на благодійність військовим, наприклад?
Ні, ви правильно говорите, на сьогоднішній день ми вже надали благодійність дітям, в яких батьки на сьогоднішній день знаходяться на війні, військовим передали.
17 квітня ми завітали на Коростенський хлібзавод, щоб побачити, як проходить процес виробництва пасок. Щогодини з печі виходять десятки виробів, але перед тим ще декілька етапів. З яких етапів складається приготування паски?
Ну, початковим етапом це замішування борошна, підготовка всієї сировини, замішування тіста, далі поділ тіста на шматки, вистоювання і далі вже оздоблення готових випечених наших пасок.
Який з цих етапів найважливіший?
Знаєте, кожен з етапів дуже важливий, тому що люди вкладають всю свою душу, у нас смачні паски за традиційною нашою технологією, тому кожен етап він є дуже важливим для нас особисто.
За словами генерального директора Коростенського хлібозаводу Миколи Іскри, рецепту паски більше 40 років. А які у вас види пасок? Вони всі однакові чи відрізняються?
Збільшили цього року асортимент пасок, тому в нас є паски оздоблені цукатами, з посипкою, всі смачні. Дотримуюсь цього такого традиційного рецепту, у нас він вже перевірений, без ніяких добавок, поліпшувачів, тому з натуральних сировини тільки на ньому і працюємо.
На хлібзавод завітав настоятель храму Вознесіння Господнього Православної церкви України митрофорний протоієрей Леонід та освятив паски на різних етапах приготування. Ми помітили, що багато людей задіяні у випіканні пасок. Чи вистачить сил на випікання хлібу?
Звісно, вистачить, да. Хліб – це всьому голова, і тому в нас як і паски сьогодні на першому місці, так і хліб на першому місці. Так що жителі міста і району, і області, тому що ми обслуговуємо практично вже весь північ області і за Житомир в сторону Бердичева, будуть забезпечені. Хотів би привітати всіх жителів міста з цим великим, ясним святом Великоднім, побажати тільки мирного неба, зрозуміло, закінчення війни, перемоги і щоб всі уже наступне свято зустріли в повній сім'ї у домашньому уюті.
Свято починається тут, у цеху, де з інгредієнтів і за допомогою людських рук створюється найголовніший атрибут столу – паска.